І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку за Україну з модом, назву якого я забув, але ви можете побачити її в назві, скоріш за все, чи в описі. Коротше, я зупинився на чомусь, мені здається, важливому. Та, я зупинився на ультиматум Польщі. Погнали. Польща, я ж з тобою. Так, поліпшити відносини, ти що? У нас мають бути максимальні відносини. Так і прямо перед закінченням фокусу дістану додаткові війська. Якщо ми ультиматумом заберемо наші провінції, це буде просто ідеально, якщо ми так зробимо. А, знову. О, як ви набридли мені. Я. Що мені робити з цими працівниками? Це військова пропаганда, це пропаганда, це політичні дії, економічна політика не те. Це не те. Ну, тип, я зараз тільки асимілювати можу. Так, але щось мені підказує, що вони відмовляться, бо там купа фокусів. Купа, купа фокусів, які якраз виглядають, що вони на випадок того, що Польща відмовиться від вимоги моєї. Ой, тут вже двадцять п'ять дивізій. Ще. Погнали. Ще одна армія. М-м-м-м-м. Так. Щось там. Ага. Угорщину? Нема Угорщини, Італія з Австралією рознесли Угорщину. Е, цікавий розвиток подій. Як мінімум цікавий. Так, піхотку ще поліпшити. Блін, тут багато. Я б насправді військового теоретика взяв, щоб витратити досвід армії більш грамотно. Ну, і справді військовий теоретик і одразу масований наступ, оборона в оточенні, ось так все. Мені зараз в першу чергу цікаво, чи погодяться вони на ультиматум. Все інше не настільки цікаво. Так, по піхотному спорядженню ми пройшли. Давайте радіо. Так, десять днів залишилось. Давайте, щоб вони були більш впевнені. Ось так, ще три дивізії на кордоні з ними. Це допоможе їм бути більш впевненими в власних рішеннях, скажімо так. Блін, я зараз не можу навіть інтегруватись через відсутність політвлади. Так, ну вони відмовились. Е, так, гаразд. Давайте я зараз збережусь, перезавантажусь, мені цікаво, чи можуть вони взагалі погодитись. Типу, чи є розвиток подій, в якому вони погоджуються на ультиматум? Як? Перезавантажився. Ну що, відносини в нас? Та в сенсі чого? А, більше п'ятдесяти. Я не зможу зробити більше, ніж плюс п'ятдесят. Да. Ну, е, коротше. Коротше. Навряд чи я зараз зможу щось прям зробити. О, ось це непогано зараз. Атака, дивізії, людські ресурси, щотижневі і так далі, купу бонусів. Так, плюс, до речі, у нас є командна влада, її б трохи витратити. Да, вона якраз на максимумі. На, витратив вісімдесят командної влади. Що, дамо їм себе проатакувати трохи. Постоїмо в захисті. Можливо, до вступу в Німеччину будемо так і жити. О, як вони активно в цю провінцію б'ють. Активно в цю провінцію намагаються проатакувати вдачу. Як, тут питання витрат, піхотки і так далі. Ми в плюсі, значить будуть... Так, мені здається, ще п'ять дивізій одразу треба діставати. О, допомога від Мельника. Німецьку, давайте. Так, ну поки все під контролем. А, я ненавиджу вас. Так, якщо ми виробляємо більше, ніж витрачаємо піхотки, то давайте ще чотири дивізії. Вінницю сюди.
Співвідношення втрат в нас п'ять тисяч, у них п'ятдесят одна тисяча, прекрасно. Співвідношення дивізій в них мінімум тридцять два, в мене тридцять три. М-м, да, треба вирівнюватись. Ну, бо в них об'єктивно більше дивізій, ніж в нас. Так, я взяв бонус до наступу і так далі. А, тут Львів, Волинь треба контролювати. Я б економіку пішовся, чесно кажучи. Погнала нова економіка. Може, прибере повстанців. Ну, постійні ось ці заворушення. Так я забудовуюсь. Щось добудую. В Вінниці. А, Вінниця наступна буде. Та моментами неприємно, але тримаємось. А, ще б чотирьох дістав вас одразу. Поки одного. Ну да, фіг вони... Та-та-та-та-та. Фіг вони мене відіб'ють. Але неприємно все одно. Все одно дуже неприємно. Так, о. Організація більше максимальна укріпленість. Да. Да, чого? Вам тепер ще тяжче буде проти нас битись. Співвідношення втрат. Страйк. Ні. Пропагандой піднімаємо. Так, до речі, тут м, піхо... ось піхота експерт взяти. Да, бо якраз піхота експерт — це те, що мені треба зараз. Та, обчислювальна машина нова є. Далі ще б що. Так, арта, ППО, все є. Авіація. Ось авіацію можна на тридцять шостий рік. Можливо, почну, колись почну виробляти. Ой, там Сполучені Штати проти Ісландії пішли. Ого. Так що в мене шаблон? А, нормальний шаблон дивізії. Так, ну поки, поки мені подобається війна, вони втрачають прямо в рази більше за мене. Не більше, ніж в десять разів більше. Знаєте, в двадцять разів не хочете більше за мене втрачати. Всього в двадцять разів більше. Так, тут також закінчив. Навіть танки, то... О, знаєте що? А, перша висадка в нас досліджена. Флот. Я зазвичай флот навіть раніше авіації починаю виробляти. Ну давайте по... На легку батарею поки. О! І тримай піхоту експерт. А ну-ка, що ще є? Да, багато чого корисного, але давайте об'єктивно в на... з нашою армією мені піхотний експерт найбільше підходить. Так, ви тут трохи виснажені, чи зможу я вас звідси відбити? Зменшуючи собі фронт... О, да. Зменшуючи собі фронт на провінцію. До речі, я тут можу претензію отримати, щоб... На, погнали. Якщо Німеччина вступить зараз також в війну, щоб в нас було... Нам менше коштувало Полісся. Так, є. Перша провінція. Давай сюди. Підкріпленням. І з підкріпленням звідси. Ви що таке, не можете втримати провінцію? Та що за workplace, Анре? А, не дратуйте мене. Зараз виб'ємо їх. Є. Сюди б ще зайти, але це болото. Але ми так досить непогано вирівняли кордон. По-хорошому б сюди зайти. А, ні, стоп. Тоді сюди. Ти в підкріплення, ти в підкріплення. Так, і те, що я побачив, це... А, ні, в мене сюди є де постачання. По річці. Так, півда... Війна в Південній Америці, ага. Так, в першу чергу поповнення до існуючих дивізій. А далі зробіть мені ще одинадцять. Людських ресурсів не вистачить на одинадцять. Упс. Нам би виклик збільшити. Хоча б до п'яти відсотків. А, в нас дебати. У нас дебафи. Ай.
На армію. Так, о... ну, тут, до речі, бонуси до осередньої землі, це те, що нам треба. Тебе взяти. Ну да, ось тут претензію на Полісся і так далі. І потім якось в армію піти. Так, дивіться, те, що нам в нас забирає, це Outdated Army. Давайте спробуємо пошукати. Out. О! Ось тут. Ось ця вся гілка буде зменшувати. Угу. Угу. Дебафи на армію. Так, нам купу всього треба брати. А в мене немає можливості купу всього брати. Так, давайте спробуємо з цієї провінції все ж таки вибити їх. Вони виснажені. В більшості. Стоп, що? Ви знущаєтесь? Через те, що Польща погодилась на ультиматум Німеччини, ми закінчили з нею війну і нічого нам не дали захопити. Поясніть мені, що за бред? Воно не так... Що за бред? Ви серйозно зараз? Ви зараз серйозно? І тепер, навіть якщо захочу повернути собі потрібні мені провінції, при цьому ти воюєш з Польщею. дев'яносто п'ять днів повернення у середньої землі. Ти в альянсі з кимось? Ні. Яка бредятина? Яка бредятина? Ви знущаєтесь наді мною? Тепер навіть якщо я захоплю Польщу, мені воювати з Німеччиною доведеться. Але Німеччина сама в альянсі, і вони воюють з французами. Вони без Італії, а як ми знаємо, Німеччина без Італії не така й сильна. Окей, давайте без сильних перезавантажень виправдати мету війни, повернення середніх земель. Да. Чи є якесь рішення на... Ні, нема. Це такий бред, бред, я б вже хоча б дали б продовжити війну, не знаю, з ними. Погнали, чекаємо дев'яносто п'ять днів. Вам кінець. Бо я за ці дев'яносто п'ять днів ще натренуюсь. Да вже ж вони тут не дають пробитись. Не дасте ж, поляки. О, Карпатська Україна. Я тут можу відправити підтримку Карпатській Україні? Ні. Чому? Але проблема в тому, що... А, ну ні, Чехословаччина не в альянсі. Тобто, якщо зараз Чехословаччина програє Німеччині, то мені достатньо перемогти Німеччину, щоб повернути те, що мені треба. Так. Він все хоче. Давай ось це візьму. Може, я зараз отримаю претензію на Полісся і там вже зможу захопити. Так, поліпшене радіо вивчили. Блін, просто все так хорошо йшло, так хорошо. Це так, я ненавиджу. Я ненавиджу такі моменти в грі. Громадянська війна в Туреччині, ага, ага. Та Чехословаччина капітулює. Так, Румунія, тримайся, ти мені ще необхідна. І прям необхідна. Ну так, тут складно Німеччині. Типу, тут постачання в них нема майже. В той час, коли Румунії навпаки легше. І прикол в тому, що я їм навіть допоміг тим, що Буковина зараз я контролюю Буковину, бо тоді, типу, тепер у Румунії всього три провінції треба тримати. Завдяки тому, що я тримаю Буковину. Так, наша північ, мені цікаво, що за рішення. Я можу кинути вимогу. Та жодних рішень не, не додалось. Блін, сюди б. Я не розумію, що треба робити, щоб робітники не дратували мене. Але окей, я йду в армію. Так, Румунія, скоро я піду на пом- поміч, почекай. На допомогу. Блін, хоча б якусь кількість військ ось тут навпроти Румунії поставити. Як ви можете так падати? Франція. Бий німців, будь ласка. Що ти робиш? Що ти робиш? Стоп, що? Англо-німецький? Що? Що? Що?
Ну ні, ви знущаєтесь. Ні. А, який жах. Так, вас всім дістати, в цю армію відкріпити. Постоїте ось так. Хоча б якийсь мінімальний захист. А, я навіть не встиг Румунію до... Ну який це бред? Чому мені зупинили війну з Польщею? Чому? Це так... Така бредя. Ну, давайте об'єктивно, це бред, такого не мало бути. О, тридцять дев'ятий рік. О, я б насправді, кажучи, промисловість взяв. Не питайте, навіщо, в цьому є сенс. Хоч навіть я сам його не до кінця бачу. Коротше, цей мод, напевно, не дуже розрахований на ненаціональний фокус, типу. Всі, все полетить незрозуміло як. Та оголосити війну. <laughs> Можливі вороги Японія. Оголосити. До речі, стоп. Не тренуйтесь, не тренуйтесь, що ви робите. Так. Так, полетіли. Поки що максимально агресивно. Поки ніхто не підійшов сюди. І далі зайти в Львів. Звільнити власні провінції. Отримати додаткові людські ресурси для себе. Так, мені байдуже Львів. Львів. Зробимо зараз оточення їм. Так, о, напевно, навіть Полісся я можу зробити національним. Інтегрувати. Так, напевно, ще одну дивізію сюди. Ось так, це на випадок, якщо вони прям капітулюють. Якщо румуни прям капітулюють. Так, є, плюс Львів. Лишився Івано-Франківськ і Волинь. Тебе Рівне я вже звільнив. Так, автонаступ вирублю. Ти сюди, ви скоріш сюди, ви сюди. Падіння Львову — це прекрасно. Так, о, французи просять право проходу військ, а вже ж я їм надаю. Якщо їм потрібен ще кордон з Німеччиною, ну, з радістю тримайте. Так, на Пінськ у мене претензія, але не осередня прям земля, на жаль. Так, так, в Пінськ я зараз зайду. Ну все, найважливіші провінції для себе я взяв. Далі все інше не таке важливе. Так, стоп. Е, не, не лишайте Львів пустим. Сюди обов'язково підтримку. Зараз зробимо... Ні, це не оточення, на жаль. Івано-Франківськ також за нами, можна ще звільнити Карпатську Русь і об'єднатись. О, ось тут їх обрізати було б прекрасно. Зробити їм там оточення. Стоп, зупиняйся, бо це гори. Гори не дуже приємно атакуються. Так, недостатньо політвлади, обов'язково розширений призов. Нестача людських ресурсів. Якщо б мене ще в альянс запросили, звісно. Так, Сирія капнула, прекрасно. Румуни, я сподіваюся, блін. Румунам не стало легше. Але зараз спробую вам допомогти. Якось. Якщо б я міг тут їх обрізати. Так, стоп, це італійці? Якого біса Італія? Ти ж... Судячи за все, ці криси ще відправили добровольців в Німеччину. Ви не в одному альянсі, нащо ви їм добровольців відправили? Скажіть мені, сюди зайдете? Ну це вже холміки, це трохи полегше має бути. Румунія, я тобі тут допомагаю, тримайся, будь ласка.
Не падай, бо твоя капітуляція зробить нам дуже боляче. І дуже неприємно. Давайте саперів. Роту інженерів. Так, тут по основному в лапках кордону. Ну, давайте. Так, вигідними наступами відволікати їх буду. Так, стоп. А зупиніться. Було б дуже прекрасно щось цей вузол постачання зайти. А затримай їх тут, поки я сюди йду. Я не розумію, чому я ще не тут. Стоп. Зупинись. Так, той, хто йшов, хай відступає. О, о! О, зменшення вартості для наземної доктрини і так далі. О! Та давайте. Наземна доктрина ще дешевше стане. Там відновлення дивізії. Коротше, більше бонусів, богу бонусів. Так, тут трохи підзупинимось. Сюди проатакуємо. Нові дивізії. Так, три забити армію. Ой, блін. Давай ще трьох окремо. Ось так. Створення нової армії потрохи. М-м-м. Так, стоп. Підкріплення сюди. Я не хочу здати цей вузол постачання. Мені б якогось нормального союзника. Якогось нормального б. Так, мій внесок в війну вже ж найбільший. Ну, у Румунії. Ні, Румунія дуже близька до капітуляції. Ні, Румунія. Будь ласка, я тебе благаю, не капітулюй. Румунія, тупа Румунія. А, який жах. Так, кого б далі забудувати? Так, в Луганськ два цивільних побудую. Київ хай тримає одну інфраструктуру і сюди два цивільних, два військових. Далі подивимось. Стоп, а коли... Ви знущаєтесь, коли я закінчив фокус і чому я не взяв новий? На. Яке дурне, яке я дурне. Ми просто їх зараз оточимо. Румунія, ти не розумієш, ми їх зараз оточимо. Зараз буде легше стояти, в рази легше. Дай мені трохи часу, тримайся, будь ласка, не капітулюй. Не тупи, не капай, не капай, будь ласка. Блін, насправді в чому проблема була встати ось тут по трьох провінціях? Вам треба було тримати всього три провінції. О, Канада. Канада з нами разом. Проти британців і так далі. І Ірландія з нами. І Швеція з нами. Ні, Швеція не з нами. Таня, проти кого ти воюєш? Ну, ти програєш, бо ти воюєш проти мене. Це факт. Всі, хто воюють проти мене, програють. Рано чи пізно. Німеччина, рано чи пізно ти програєш, не хвилюйся. Навіть якщо в тебе будуть тимчасові перемоги. Давай одну дивізію сюди перекріплю. Ось так закину. Так, крейсер. Да, давайте і справді нову піхотку вивчу. Окей. Не буду відтягувати цей момент. А, окей, коротше, ми втратили цей вузол постачання, нічого критичного. Він нам не прям необхідний і не те, щоб Німеччина багато втрачала від його відсутності. Так, моторизована армія. Ми трохи зменшили дебафи. Так. Далі, в нас є патріотичне виховання або елітна армія. І давайте так, в нашому... Да, в нашому випадку нам потрібно патріотичне виховання. Погнали. Є. <gasps> Сюди. Ти сюди атакуй.
Не дайте їм подумати. Ні. Сюди, сюди. Навіть видалив наказ. Я зараз далеко не піду. Ось так. Ось так. Сюди. Сюди. Дістати. Окрема армія. Так само сюди. Нас чекає неймовірний жах. Але єдине, що мені необхідно. Так, до речі. Може, я зараз зможу якось перейти трохи. Чи треба воно мені? Так ми через річку стоїмо. І в відносній безпеці. Так, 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 так. Розрізати їх. Це основна моя мета. Стоп. Ай, ай, ай. Я здав. <gasps> Упс, здав важливу провінцію. Так, стоп. Їх там одина. Блін, все. Вони почали занадто активно там ходити. О, що, Південна Африка також дати право проходу військ, стоянку на човники, тренування. Ще хоча б три дивізії. Так, ой. Ой. Ой, ось тут під Пінськом також некомфортно стоїться. Ось в цій одній провінції, яку я одразу повернув. Мені потрібна ось ця провінція. Це справді найважливіша провінція зараз в цій війні, без якої мало що має значення. То якого... Так, стоп. Ти сюди, ти сюди. Нам треба більше дивізій. Хто б мені б допоміг? Стоп, в сенсі нас тут нема. Тут навіть боя не було за цю провінцію. Чому ніхто не йде сюди в підкріплення? Тут же куди більше дивізії є. Це через це? Ні, Буковину в жодному випадку не здавайте, ви офігелі? Да, як тільки Румунія капнула, нам одразу тяжче стало. В рази ча- тяжче. Як мені це все не подобається просто. По-перше, тупа Румунія, ми б разом з румунами могли справді б дофіга їм. Ну, типу, дуже тяжко їм зробити. Дуже тяжко. О! США з нами! США з нами. Ви розумієте? США. Але. Але, звісно, те, що в нас тут відбувається, це жах. Я не знаю. Чесно, не знаю, що робити. В тому ж рахунку через Польщу. Блін, я б зміг за... Я б міг закінчити війну з Польщею швидше, можливо б. Що ж, нагадаю, що я ще й розробник ігор. Посилання в описі ви зможете знайти мої ігри, в першу чергу War Factory. Тут скоро буде демка, ви зможете безкоштовно в цю гру пограти, тому щоб не пропустити цю можливість, додайте її до бажаного. Також ви можете по придбати, ну, придбати всі інші мої ігри, або додати їх до бажаного, що також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!